Раніше на всіх форумах і в усіх товстелезних книжках з домашнього господарювання радили, що якщо ви хочете зробити випічку більш пухкою, а овочі і м'ясо соковитими, то треба поставити в духовку кастрюлю з водою. Тоді вода випарується і зробить все соковитішим і смачнішим. І реально всі ці танці з бубном мені якось супер не заходили, це незручно. І хвала технологіям, тепер вони не потрібні. В дві тисячі двадцять першому році Беко презентували цілий модельний ряд духовок з паром. І перші чотири моделі вже ексклюзивно представлені в Ельдорадо. Модель має комбінований тип керування. Ручки вибору режиму та температури збільшили, тому користуватись буде зручніше. Дисплей духової шафи сенсорний, також більшого розміру і має контрастні цифри. Можна налаштувати час, таймер, відсрочку початку та кінця готування, а ще змінити гучність сигналу та яскравість дисплею. Зовнішній вигляд став більш виразним і гармонійним. Духова шафа має великий об'єм сімдесят два літри і оновлену внутрішню конструкцію. Збільшився розмір і потужність нагрівальних елементів, змінився дизайн бокових направляючих і стало зручніше встановлювати дека на будь-якому рівні. Лампа підсвітки тепер розміщується у верхній частині, щоб не сліпити очі, коли заглядаєш, як там готується страва. Змінилася система конвекції, збільшили розмір і форму вентилятора. Він разом з новим аеродинамічним кожухом задньої стінки, власне, і є технологією AeroPerfect. Це реалізували для того, щоб температурні умови в кожному куточку духової шафи були оптимальними і страви випікалися швидко та рівномірно. Ця модель має вісім режимів нагріву та цілих три нагрівальних елементи. Комбінований верхній, який має режим грилю, кільцевий та нижній. А тепер про фішку з паром, власне, кілер-фічу цієї духовки технологією AeroPerfect. Вона створена для того, щоб зробити пухку випічку з хрусткою скоринкою і більш соковите м'ясо та овочі. Власне, в усій цій історії з каструльками, водою і парою завжди було питання, коли ж цей пар подавати. Тобто, якщо ти поставиш каструльку вже до страви, яка готується, вона поки нагріється, поки вода буде починати випаровуватись, весь момент буде втрачено і страва не вдасться аж настільки круто. Або якщо води буде занадто мало, вона випарується швидко, ефекту також не буде. При цьому вода може розподілятися нерівномірно. В цьому випадку в духовці можна прямо під час приготування регулювати подачу пару, і все буде розподілятися краще, і страва вийде смачнішою. Воду потрібно набрати в спеціальний контейнер і в потрібний момент вивільнити його вміст в уже розігріту духову шафу зі стравою. Додавання пару можна контролювати, тож якщо хочете, винайдіть свій власний ідеальний рецепт. А якщо лінь, можна скористатися готовими порадами з інструкції користувача. Догляд за шафою простий, поверхня вкрита спеціальною емаллю, яка легко очищається паром і серветкою, а дверцята можна повністю зняти, щоб було зручніше дістатися до задньої стінки. Достатньо просто опустити фіксатори завіс. Якщо у вас ще жодного разу не було духової шафи з паром, то це непоганий варіант, щоб спробувати. Та, власне, навіть якщо була і ви хочете більш сучасне рішення, цій моделі буде чим вас порадувати.